Перш ніж зраджувати усьому себе, дуже раджу нарешті звинувачувати у всьому ретроградний Меркурій. Так, так, нарешті він усьому винен у всіх наших проблемах, у всіх наших якихось косяках, все, що пішло не туди, все до нього. З вами я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні я розповім, що ж це за звір той ретроградний Меркурій і як він вплине на нас уже цієї весни. Тож раджу обов'язково додивитися це відео до кінця, для того, щоб було легше розібратися в усьому цьому хаосі, який от-от настає. Значить, зараз поясню без усіх всіх астрологічних важких термінів, що ж це таке ретроградний Меркурій. Значить, уявіть собі, що усі планети вишукали таку собі космічну чергу, і от Меркурій чомусь йому захотілося подивитися, що ж в кінці цієї черги, і він почав, так би мовити, чимчикувати назад. Насправді ж, звісно, Меркурій нікуди назад не рухається, це лише оптична ілюзія відносно Землі. Але оскільки відносно Землі, вона дуже суттєво впливає саме на нас, саме на людей, які живуть на цій планеті. Отже, що відбувається? Починає бунтувати техніка. Починаючи там принтер, ви там натискаєте, натискаєте, воно щось не друкується, потім 10 штук роздрукувало, ви вже забули, коли його робили, і купа паперу пішло незрозуміло куди, буває, буває. Пульт від телевізора не знаєш, де знайти, опа, відкрила, знайшла в холодильнику, непогано. Документи можуть губитися, телефони, ноутбуки тупо глючити, тобто ви не знаєте, через що він гальмує, потім проходить певний час, опа, взяв, запрацював. Пралка в самий непідходящий момент, от коли от нам от прямо зараз йти кудись треба, припинила працювати, треба викликати майстра. Оце все, це, по суті, дрібниці, але вони нам можуть створити багато таких неприємних халеп, і найгірше, що вони дуже часто не підлягають якимось законам логіки. Тобто пралка та опа, і почала далі сама працювати, таке теж буває. Оце все може створювати ретроградний Меркурій. Під час ретроградного Меркурія дуже важко йде комунікація. Порозуміння між нами непросте. Особливо це стосується людей, які лише познайомились. Тобто одна справа, якщо ви людину добре знаєте, вона вже знає ваших тарганів, ви знаєте її. Ну так, можливо, якісь сварки, можливо, якісь непорозуміння, ми мали на увазі одне, в результаті вийшло інше, але ви все-таки зійдетесь. Інша справа, людина вас зовсім не знала, вона не знає, яка ви, що ви, а тут ви Всередині себе ми думаємо, я нічого такого не сказала, я взагалі те-то, те-то мала на увазі. А в результаті ми таку маячню можемо сказати, або таке можемо зрозуміти з усіх слів людини. Я б, до речі, радила в період ретроградного Меркурія взагалі забути про таке слово, як натяк. От немає такого слова, як натяк, тільки конкретика. Тому що ми можемо такого собі навигадувати, таких натяків, які в поміні не було взагалі в жодному разі, тому обережніше з цим. Або буває таке, що ви чітко знаєте, що відправляли це повідомлення, бац, дивитесь, його немає, воно кудись ділось. Взагалі, і це також може створювати непорозуміння, тому що здається, що людина вас ігнорує і пошло-поїхало. Тому в цей період взагалі спільну мову знайти не так-то легко, треба постаратися. Ми стаємо один для одного трошки іноземцями. Тому важливо 10 разів краще дотошно перепитати, можливо, краще трошки посумніватися у своїх відчуттях. Може, це було вперше враження, може, я щось собі накрутила, принаймні допускайте хоча б таку думку, це вже полегшить стосунки з іншими. На період ретроградного Меркурія дуже важко щось планувати, особливо щось серйозне, масштабне, банальні затори, запізнення, зв'язок там пропав, ви повідомлення ваше не прочитали, воно просто не відправилось. Коротше кажучи, в цей період плани реально можуть зриватися. Ми просто це усвідомлюємо, ми враховуємо. Ми, звичайно, можемо весь період нічого серйозного не планувати, взагалі нічого робити, ні з ким не зустрічатися. Ну, це, знаєте, сісти собі в лісі і сидіти, і нікого не чіпати. А можемо просто розуміти, що людина може запізнитися, що ми самі можемо запізнитися, може варто спланувати зустріч заздалегідь, може варто до неї краще підготуватися, може перевірити все завчасно, як працює техніка, особливо якщо у вас презентація, якщо у вас якісь робочі моменти, як техніка працює, чи всі документи підготували, чи ви нічого не забули, якщо у вас поїздка, ви взяли той квитки, той паспорт, тому будьте дуже обережні, краще 10 разів перепровірити, ніж потім ой, я забула, що мені робити, часу вже немає, і якби, ну, хто винен, Меркурій винен. Не тільки під час ретроградної Венери, під час ретроградного Меркурія так можуть повертатися колишні, так само. Ну, повертатися не обов'язково, бажаючи бути з нами, вони можуть нам щось писати, вони можуть дивитися наші сторіс, вони можуть нагадувати про себе. У нас самих може виникати бажання заглянути, а як він там живе, а що він там робить.
Ну, будьте обережніше з цим. З одного боку, цей період дається для того, щоб, можливо, ви щось не закрили в своїх стосунках. І тут вже не важливо, це колишня подруга, чи колишній ваш хлопець, чи колишній колега, чи начальник. Може, треба все-таки якось висловитись, виговоритися, в кінці кінців закрити ці стосунки, може, в щоденнику хоча б про це написати, або пройти психологічну терапію і там про це поговорити, на гештальт-терапію ту саму, ну, як варіант. Або ми просто розуміємо, це вплив ретроградного Меркурія, все, я колишнім не пишу, я не звертаю уваги, ну написав він написав, ну не втримався, ну Бог з ним. Якщо ми розуміємо, що ці стосунки себе вже прожили, що ми вже це забули, що це вже зовсім інший шлях, просто ігноруємо або коректно, обережно даємо знати, що якби, ну, не в тему. Отже, чого не робити в період ретроградного Меркурія? Не треба починати нові, серйозні, масштабні, глобальні проекти. Не треба починати життя з нового аркушу, значить, все, зараз я відкриваю свою справу, зараз я починаю там нове життя, зараз я починаю свій бізнес чи ще щось. Будьте дуже обережніше з цим. По-перше, це вимагатиме від вас карколомних зусиль, просто в 3-10 разів більше, ніж ви могли їх за інших обставин якби витратити. А по-друге, результат може бути ну зовсім не таким, на який ви сподівалися. Просто не ускладнюйте собі цим життям. Також не раджу підписувати якісь серйозні документи. Ну, бувають різні ситуації. Якщо це робочі моменти, ну підписуйте, куди ж ви дінетесь. Але 10 разів перепровіряйте, тому що можливі помилки, можливі описки, потім в результаті можна стикнутися з тим, що воно десь випливає, треба переправляти, а вже справа ця пішла, тому навіть якщо там у нотаріуса, у юриста, перепровіряйте, дивіться, що ви підписуєте, за яких умов. А якщо можна себе якимось чином від цього уберегти, ну тобто, ну зараз не купувати там ту квартиру, тим паче, що це явно не період для покупки житла, або не робити тих чи інших якихось серйозних, я знаю, юридичних справ. А якщо є можливість відкласти оцей підпис якихось важливих вагомих документів, просто відкладіть його, от і все. Окрім покупки квартир, не раджу в період ретроградного Меркурія купувати машини, дорогі гаджети, побутову техніку, будь-що. Навряд чи воно буде за вигідною ціною, навряд чи воно буде якісне, навряд чи воно вам потім не створюватиме якісь проблеми.
Навіть житло, якщо за вигідною ціною, може, ну ви там вирішили би переїхати, виявиться потім якісь підводні камені, що там сусіди якісь не такі, чи з дахом якісь проблеми, чи з підлогою, чи з району, чи ще з чимось. Якщо Меркурій був у директному русі, ви б, скоріше за все, це помітили і зрозуміли. А тут наче очі були замилені, куди ж вони дивилися. Тому, якщо це не якийсь міксер, який, ну, там не сильно то коштує, який вам дуже зараз потрібен, не раджу більше нічого більш дорогого і більш серйозного в цей період купувати. Також не треба змінювати роботу або починати нову роботу. Навіть якщо, до речі, такі моменти можливі, це ж така свого роду переоцінка цінностей, можливе відчуття, що мене моя робота не влаштовує, я хочу іншу, я хочу змін. Фіксуйте це, записуйте це, розумійте це, але дочекайтеся того періоду, коли Меркурій буде в директному русі, і коли от тоді пригадайте, що ви цього хотіли, ви цього бажали, і от тоді роботу змінюйте. Зараз, ну, явно не час, тому що, ну, ви путнє навряд чи в цей період щось знайдете, скоріше за все зміните або шило на мило, або ще гірше. Навіть якщо ви не купуєте нового житла, а збираєтесь винаймати, дуже не раджу переїжджати на нове місце під час ретроградного Меркурія. Підводні камені можуть бути ті самі, не ті район, не ті сусіди, не ті умови і щось знову не те. Але потім ви вже переїхали, ви вже речі перевезли, ви вже домовились, якщо ще контракт підписали, заплатили гроші, потім що? Тупо сидіти, мучитися, або довго думати, як з цієї ситуації виплутатися. Тому дуже раджу не поспішати, зачекати по можливості. Звичайно, якщо у вас нагальний терміновий переїзд, ну що ж робити? Але якщо є можливість почекати, почекайте, не створюйте собі проблем. Не варто робити планові хірургічні операції в цей період. Я підкреслюю жирним шрифтом планові. Якщо операцію можна відкласти протягом 3 тижнів, якщо вона не є нагальною, її просто треба зробити, ви самі можете якби коригувати цю дату, відкоригуйте так, щоб це не було в період ретроградного Меркурія. Усі інші операції, які термінові, які ви викликаєте швидку, звичайно ж, ми користуємось здоровим глуздом. Казала про це і кажу, звичайно ж, ми їх робимо, тому що тут уже важливе наше життя, наше здоров'я, тут уже не до астрологічних підрахунків. Я розказала, чого не робити, і тут одразу може виникнути питання. І що, оці всі 3 тижні сидіти і чекати, коли цей кошмар закінчиться і нічого не робити? Звичайно ж ні, ми живемо власним повноцінним життям, просто з певним коригуванням. І зараз я розкажу, що саме можна і навіть треба робити в період ретроградного Меркурія. Але спочатку, будь ласка, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент.
Отже, період ретроградного Меркурія дуже класний для того, щоб повернутися до старих справ, які ми закинули, але нам потрібно давно було їх зробити. Ви хотіли, неважливо, що це, ви хотіли вивчити англійську мову, ви хотіли пройти ті чи інші курси, ви навіть затіяли ремонт, але він у вас оце все в повітрі висить, ніяк руки не дойдуть. Ви хотіли розібрати завали, неважливо де, в шухляді, в шафі, на робочому столі, у вас уже гаджети, чого ж вони глючать, тому що пам'ять забита, їх давно треба вже розібрати. Ось вам найкращий час. Почніть це робити. Все, що зависло, те, що ви хотіли, те, що ви планували раніше, але відкладали в таку довгу темну скриню, почніть робити зараз. В принципі, якщо ви вже розумієте, що це вже не актуально, ну хоча б викресліть це зі списку справ. Це також важливо себе відпустити, зрозуміти, ні, оце вже я не хочу. Оце мені не цікаво. Так, можливо, колись я хотіла дописати цей твір, і от він у мене вже лежить, кілька років недописаний, але зараз розумію, що мені це не цікаво, мені це не актуально, мені це байдуже, ну видаліть тоді його. Або принаймні якось заархівуйте, ну кудись заховайте, щоб він вам перед очима не блимав. Дуже класно в період ретроградного Меркурія аналізувати наші старі помилки. Він для цього нам, в принципі, потрібен. Для того, щоб ми розуміли, де ми накосячили, і трошки уповільнилися, і пояснили собі, як цього в подальшому не робити. Це може стосуватися будь-яких масштабів, стосунків з іншими, робочих помилок, помилок по життю, або ми навчаємось, наприклад, чомусь ми можемо саме в період ретроградного Меркурія зрозуміти, що ага, отут я постійно помиляюсь і через це у мене це не виходить. Тому просто сконцентруйтеся на чомусь, чому ви ще, що ви вже робили, що ви хочете продовжувати робити. Сконцентруйтесь на цьому, ви з більшою вірогідністю зрозумієте, що ви робите не так, проаналізуйте це і будете робити далі якісно і по-іншому. Якщо ви хочете відновити з кимось стосунки, ну, бажано, звичайно, розуміти, що ця людина також не проти, то період ретроградного Меркурія найкращий варіант. Ну, тому що ходить такий стереотип, повертаються колишні. Вони не повертаються, вони хочуть повернутися і якось нам маячки закидають. Але що, якщо ви самі хочете, ми зараз не говоримо саме про ексів, ну, якщо ви з цією людиною, з якоюсь там другом, подругою, колись раніше спілкувалися, однокласниця там якась, у вас були класні стосунки, але пройшов час, ніхто наче ні з ким не сварився, але це життя, таке буває, якось шляхи розійшлися, Ну, спробуйте піти на зустріч, не тисніть на людину, просто дізнайтеся, чи хоче вона з вами спілкуватися, чи ні, напишіть їй, наприклад, в соцмережах. Навіть якщо ви з кимось сильно посварились і вас прямо давить на вас совість, вона не просто так на вас давить. Це найкращий варіант для того, щоб написати людині або сказати їй вживу, вибачитися за те, що ви робите неправильно, це все, що вас наболіло, якщо ви дійсно відчуваєте, що прям кипить, можете вибачитися. Це вже інше питання, чи прийме людина ваші вибачення. Це не гарантує, що в подальшому у вас з цією людиною будуть такі гарні, прямо приємні стосунки. Може, ви взагалі далі не спілкуватиметесь. Це не факт. Тут найголовніше в іншому. Тут важливо те, що ви нарешті можете очистити власну совість і потім уже по-новому піти. Тобто у вас вже не буде цього тягаря сумління, що, блін, я винна, я отак вчинила, я мала зробити по-іншому. Ви сказали, ви своє сумління очистили, це вже відповідальність іншої людини, як вона на це зреагує, це інша історія і це неважливо. Дуже класно займатися самоосвітою, особливо, якщо це продовження старого навчання. Англійську мову закинули, треба відновити, поновіть. Якісь курси, які ви давно купили, вони висять, а ви все ніяк до них не дойдете, починайте робити. Читайте книжки. От у мене, наприклад, купа книжок, які я почала, але я починаю нові, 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 ну така от в мене проблема. Найкращий варіант – це починати дочитувати ті книжки, які ви розпочали, і не починати нові, щоб вони знову ж таки не вклалися в полицю нових недочитаних книжок. Тому найкращий період. Не раджу починати якісь курси, не раджу вкладати в це гроші, не раджу змінювати там репетитора чи вчителя, чи ще когось, і взагалі навчальний заклад. Але те, що у вас уже є, те, в чому ви варитесь, те, в чому ви навчаєтесь, навіть якщо це робочі моменти, підвищення кваліфікації на тій роботі, якій ви вже працюєте, це найкращий варіант. І ще, ретроградний Меркурій дуже хороший для того, щоб розпродавати те, що вам уже не потрібно, те, що у вас залежалось. Так, ви можете просто розхламити ту чи іншу шафу, щось комусь роздати, віддати або виконати. Але є ще, на мою думку, непоганий варіант розпродати. Тобто ви розумієте, що річ ця непогана, річ ця якісна, то чому ж не продати її там десь на OLX, чи ще будь-де, чи на якомусь сайті, чи написати в соцмережах, що в мене є те-то, те-то, чи на барахолці, чи ще десь. Це класний варіант, до речі, якщо ви займаєтесь підприємництвом, ви дійсно можете розпродавати. Там уже ви дивитесь самі, це ризиковано в цей період купувати якийсь новий товар, якому ви не впевнені, і сподіватися, що його розкуплять. Але оці всі розпродажі, оці всі знижки, оце все за знижкою, щоб старий товар, який залежався, ну, не лежав далі, це найкращий варіант для того, щоб його продати. Якщо говорити коротко про ретроградний Меркурій цієї весни, то почне він свій рух 15 березня, а перейде в директний 7 квітня.
Тож цей період він буде знаходитись у знаку Овна і в знаку Риб. Це означає, що треба бути дуже обережними в сфері фінансів і в емоційній сфері. Не треба робити нічого імпульсивно. Ніяк приймати рішень на імпульси, не подумавши, ні купувати нічого на імпульсі купі-купі, щось терміново, знижка, щось вам нав'язують, або ви щось побачили і все. Оце правило, що треба перечекати хоча б добу перед тим, як робити покупку, це дуже важливо і актуально, тому що в цей період можна реально відчути себе жертвою маркетингу. Можна реально відчути себе жертвою, тому що якщо ми керуємось виключно імпульсами, що ай, все, мені не подобається, все, я пішла, все гримаю дверима, ну тоді реально це от наше життя перетвориться на такі емоційні, серйозні, неприємні гойдалки. Тому давайте додавати хоч трошки заспокоєння, самоусвідомлення, розуміти, що подихали, заспокоїлись, це не катастрофа, вже через 5 хвилин, ну може через годину, може через добу ми зрозуміємо, що все насправді нормально, що це життя. Ми не купуємо нової техніки, але цілком можемо ремонтувати стару. Тобто ви розумієте, якщо отут от уже комбайн там ледь працює, то все-таки настав час принести його до майстра, якщо ви не хочете, щоб він просто у вас там згорів в квартирі. Якщо ви розумієте, що кран крапає, то треба його відремонтувати. Тобто все, що потребує нашого ремонту, але ми все казали собі, та ну, та потім, потім настало, вітаю. Також можна перечитати ті книжки, які для вас важливі, чи може якісь фільми передивитися, може особливо, якщо в роботі вам потрібно ваше знання удосконалити, перечитайте або просто пригадайте, якщо воно вам або корисне, або вам просто хочеться. Якщо ви хочете знати, як вплине ретроградний Меркурій цієї весни саме на ваш індивідуальний гороскоп, запишіться до мене на консультацію, напишіть мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. Головне пам'ятати, що ретроградний Меркурій – це не катастрофа. Він потрібен нам для того, щоб ми трошки відшліфували свою уважність, свою терплячість, а також почуття гумору. Без нього ніяк. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і дякую за перегляд!